Вітаю, друзі! Якщо ви бачите мене на своїх екранах, це означає лише одне. В ефірі «Афіша Вінниці» на вас вже чекає нова добірка чудових культурних заходів. Тож умощуйтеся зручніше. Поїхали! 1 лютого у театрі ляльок ви станете не лише глядачами, а й учасниками циркового шоу. Разом з вами на арені білочка, ведмедик, пудель і неперевершений... Ой! Знаменитий артист цирку зайчик на ім'я Бука не бажає виступати. Можливо, вмовити його зможе вовк? Та, мабуть, ні. Допомогти зайчику із вибором зможете лише ви. Тож поспішайте на виставу і допоможіть йому зрозуміти свої помилки. Якось захворіла мати вівця і не зможе одужати без солі. І побігло маленьке ягнятко, її синочок, до села по сіль. І скільки ж пригод на нього чекає, скільки несподіванок. Чи вдасться маленькому ягняткові дістати для мами сіль? Про це дізнаєтесь, переглянувши виставу «Півтори жмені» у театрі ляльок. Для запаморочливого вечора Вінницька філармонія міксує оксамитове та спокусливе звучання струнних, віртуозні пасажі елегантного роялю, грайливі жарти флейти та зосереджені ритми барабану. Отримуємо довершений смак для поціновувачів абсенту. Пригощає академічний камерний оркестр «Арката». Тож приходьте, початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. Прем'єра феєричної вистави «Вечори на хуторі біля Диканьки» 8 лютого у Вінниці. Оксана Пекун, Валерій Астахов та багато інших зіркових артистів у головних ролях. Окрім улюбленої історії та неперевершеного акторського складу, вистава вразить спеціально створеним музичним лібрето, комедійними знахідками та гумористичними скетчами від відомих артистів. Буде магія і містика, сплетення вигадки із реальністю. Ця постановка занурить вінничан у справжню атмосферу свята. Тож приходьте, початок о 18:00, квитки коштують від 390 до 810 гривень. Герої щенячого патруля оживуть у яскравій шоу-програмі для всієї родини. Новорічна місія «Мега-щенят рятівників». 9 лютого у театрі імені Садовського дітки разом з улюбленими героями переживуть низку неймовірних пригод. Окрім захопливого сюжету, нас тішитимуть мегакостюмами, інтерактивними розвагами та танцями, а кожен глядач отримає море позитивних емоцій. А опісля відбудеться фотосесія з героями для всіх охочих, тож обов'язково завітайте з дітками. Початок о 12:00, квитки коштують від 350 до 590 гривень. Якщо полюбляєте історію, то обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були створені ще на початку ХХ століття, з надпочатком українського тризуба. Ну і, звісно ж, тут ви відкриєте для себе нові грані української історії. Тож, якщо ви поціновувач такого, двері музею відкриті для вас з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Jaguar Beetle, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все – автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень.
Упевнена, що кожен знайшов собі щось до душі. Тож біжіть за квитками та відвідуйте вподобані заходи. І не забувайте про нашу афішу, адже тут усе найцікавіше.